Крещатик превратили в такой мемориальный комплекс, больше похож на кладбище, так еще и хотят, чтобы люди каждое, каждое утро в 9 утра останавливались, занимались этой показухой, как обычно занимаются, принято на западе України. Друзі, привіт! Сьогоднішнє моє відео про українських та є російські, а є українські. І це зовсім не про ЛГБТ. Це про те, що всередині у таких панів в голові. І що вони артикулюють із своїх. Ротів сьогодні говоримо про треш персонажів, яких не устраює хвилина мовчання на майдані. Також поговоримо про інтерв'ю з 22-річним росіянином, яке, на мою думку, репрезентує взагалі всю історію під назвою Росія. Ну і почнемо з хороших новин від ГУР. Вони загасили одразу кілька жирних птахів. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, друзі. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду. Якою б некомфортною або навпаки, комфортною вона не була. Погнали. Почнімо, друзі. Із прекрасного два одразу два ворожі літаки Ан-26 та берегові РЛС. Нова жирна здобич гур у Криму. Тут мають бути фанфари. Спецпідрозділу підрозділу гурмо примари вдалося під час рейду на півострів. Друзі, акцентую під час рейду на півострів. Зробити неймовірне вони спалили два транспортних літаки російських загарбників Ан-26, А також змогли вразити радіолокаційну станцію ворога. Це така станція надводної обстановки та берегова релес Мис М 1 Гур, ви сердечки. Дякую, круті. А тепер перейду до п***расів. українських. Що сталося, друзі? Київський бізнесмен Артур. Їхав собі в білому кожному салоні по хрещатику. і бачить хвилина мовчання. Всіх зупинили. Він невдоволений такою показухою. Каже: тепер хрещатик будуть зупиняти щодня на хвилину мовчання насильно. І його це насильно взагалі не устраює. Бо він їде в білому шкіряному салоні, його жде тіпочок, крепта йде, якби все. Якби життя живе від лучшую, а тут ці, зі своєю хвилиною мовчання. Та як вони могли? І хто це придумав? Шануємо і пам'ятаємо. Коротше, цей Артур опублікував себе в інсті відео. Однак потім правда видалив його. На відео розповідав, що проїжджає хрещатиком у перший день, коли центральну вулицю перекрили під час хвилини мовчання загальнонаціональної, як шана загиблим воїнам о дев'ятій ранку. На хвилину друзі перекрили його. Це обурює, що тепер це буде відбуватися. Мовляв, примусово дідімократія. А саме по собі вшанування героїв таким чином він каже: показуха, яку готові нав'язав захід України киянам. Коротше, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, ви Внешнє управління Києва. Коротше, шарі головного мозку. До речі, не здивуюся, якщо він споживає цей контент. Крім того, цей Артур. Схвильований і, взагалі, вважає, що йому шкода тих людей, які підтримують цю ініціативу, бо їм подобається, як їх щось цих людей змушує робити подібні речі, силують тих людей, які це поважають. Хотять, щоб люди каждо кожне утро в дів'ю останавлювалися, займалися цією показухою, як звичайно займаються, прийнято на западі України. Вже в Києві хотя з'явить те ж саме. І найсмішніше, що ну понятно, рішення пишені, понятне власть, для чого вони це делают. Саме смішно, що є люди, які підтримують та ту історію, то нравиться. Ясно, що це відео викликало критику в мережі, бо нормально на нього реагувати неможливо. Після цього Артур у Маріюв, прізвище записав нове відео, в якому запевняє, що не мав на увазі, ніби не треба вшановувати пам'ять загиблих героїв, за його словами. Треба це робити, друзі, готові не лише о 9 ранку, але й щодня. Не то, що не нужно пам'ять погибших воїнів. Можна пам'ятать всіх тих, хто віддав свою життя за Україну, здоров'я, сили и так далі. І я также ЗСУ, ЗСУ Україну в цій війні, е, в цій несправедливій війні, которую почала Російська Федерація. Тому мой посил був тому, що нужно в 9 утра это все делать, а каждый день. Каждый день, помнить погибших воинов. О, Як зорієнтувався і напитів нову історію, бізнесмен оголошує, що підтримує Збройні Сили України в цій несправедливій війні, яку почала Російська Федерація, і попросив вибачення в тих, для кого це відео було неприємним. Друзі, я зазначу, що вибачення він попросив після того, як йому подзвонили військові, і після того як він сходив до служби Божої. Амінь, православні і греко-католики. Коротше, в наступному відео він каже, що йому погрожують і його та його близьких відправляють на фронт. З яких це пор служба стала не обов'язковістю, не відповідальністю, а карою, тобто наказанням. Тобто, якщо ви розпринимаєте службу в армії як наказання, то, ну, я думаю, ви вбиваєте мотивацію людей служити. Ну, эти люди вважають, що это наказання, і таким образом пытаются кого-то меня і моїх близьких наказать. Так от я би призвав их к ответственности все таки, тому що ті дієстя вносять розковобща. Крім цього, йому телефонують військові, з якими він поговорив вже, каже я ж поговорив, пояснив свою позицію. А також приїжджали працівники служби безпеки України, які провели із ним цитую профілактичну бесіду. Доброго дня, друзі. Хочу вибачитися за моє вчорашнє відео Нарахун на рахунок хвилини мовчання. Мені дуже шкода, що я когось образив, не мав на думці такої мети. тому вибачте, всі і військові, і ті, хто ті, хто втратив когось на цій війні. Мені великі вибачення. Також дякую був руський вивідників. Служба безпеки України теж поїхав і поговорить з мою практичному Після останньої, ну, тобто цієї бесіди, відео із вибаченням вийшло особливо, на мою думку, щирим. Друзі, за хвилинку поговоримо про ще один треш випадок який стався вже не в Україні, а в Варшаві. Там випадок з неадекватом, який напав на українку, побив жінку також, яка заступилася за Українку. Додивіться це відео до кінця. Я зараз продовжу. Ну а ви поки напишіть в коментарях, що думаєте щодо слів і дій цього Артура Паномарьова. Я в кінці вам розкажу, що думаю я, підсумовуючи наш випуск. Друзі, ну а наша справа допомагати тим, хто точно є найнадійнішим щитом. Щоб не сталося, вони готові до будь-якого сценарію. Я зараз про сили оборони України і про трійку збираємо на реп. Я вас дуже прошу. Неактивно йде збір. Реально дуже неактивно. Давайте долучимось. Якщо хлопці матимуть реп на харківському напрямку, де зараз «Трійка», то повірте мені, ми збережемо дуже багато життів. Ми не дамо ворогу просуватися, тому що війна дронів і тому, що дронів у них багато. Подивіться відео звернення до вас. Слава Україні! Ми, окрема рота радіоелектронної боротьби в складі 3-го армійського корпусу, що виконує бойові завдання на харківському напрямку. Наша мета прикривати підрозділи від ворожих дронів та засобів розвідки. Звертаємося до підписників Яніни Соколової з проханням нам допомогти отримати автомобіль типу пікап. Ваша допомога, наша мобільність, безпека та можливість ефективно виконувати роботу. Дякуємо за віру в Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам! Ну, а поки що поговоримо про Варшаву. Неподалік Варшави затримали 38-річного чоловіка, який в автобусі ображав Українку, а потім напав на активістку Зенобію Жачек, яка вступилася за нашу з вами землячку. Інцидент стався 20 вересня, коли напівоголений пасажир. Думаю, що прибухнув ще, тому що ну, неможливо так себе вести, якщо ти в адекваті, або дійсно має якісь проблеми. Коротше, почав е, ображати жінку за те, що вона розмовляла українською мовою. Громадська активістка Жачек відреагувала, А чоловік почав агресивно лаятися, згодом підійшов і вдарив жінку по обличчя. Підмови б'єхти дали. Поліцейські затримали цього чоловіка напередодні в марках на його робочому місці. Як розповідає поліціянтка Пауліна Онишко, нині нападник перебуває в слідчому ізоляторі, і слідчі відкрили провадження. Йому загрожує штраф обмеження волі або ну це ясно, що за рішенням суду позбавлення волі на строк до двох років. Друзі, ну а на Росії тим часом стабільно все. І от мені здається, чому ми взяли це відео е, сьогодні вам показати, тому що це демонстрація того, що насправді в мізках молодих 22-річних людей особі мужського пола, які в інтерв'ю розповідають, чи пішли би вони на війну, і чому би вони пішли на війну. На відео хлопець з насолодою розповідає, що і кому би відрізав. бы пешев на СВО, и на кивин не против бы пети. Можете спокойно убивать людей, при том при этом то, что вы воюете за, за свою Россию, как бы вам никто это ничего не сделает, не посадят вас. Ну и большой плюс то, что можно на СВО ловить, допустим вот как их там называют нацисты, и также можно над ними издеваться, ставить на колени, отрезать. Это очень хорошо, это даже Придає таке усилі, гордості. Ви готові відправитися. Ну, ради такого, да. Ради такого, получать ще деньги, вбиває людей. Ви, напевно, скажете мені, Ніна, ну, а на що ти нам взагалі цих придурків показуєш? Ну, блин, в кожній країні є у банни. Але наше їх показувати, я поясню. Дивіться, подібна історія, це ж не історія про конкретного цього підрозділу. Артура. Це історія колективного з їхнього сегменту світогляду людей, з якими нам з вами жити в майбутньому. Тобто ці люди далі будуть обирати певних людей при владі. І вони робили це доволі успішно. Пам'ятаєте, як партія Шарія увійшла в Ради певних обласних центрів? І це було реально дуже-дуже сумно. Так, от все починається із подібного пижа в соціальних мережах. Вони чують Артура і думають, блін, норм, я. Тоже так вважаю. Скажу, що за хіняблів, ті бандеровська та Україна, коротше, западна тут навієве. Але що найкумедніше і одночасно найпечальніше, що ці люди навіть не відстрілюють, що коли воно їде хрещатиком в своєму перше і BMW в білому салоні, понімаєш волосся назад, воно їде, співає російський реп, то вони це роблять живими наразі, завдяки тим хлопцям дівчатам яких вже немає, які вже ніколи не прийдуться по хрещатику. Тому що вони віддали життя за те, аби державність була збережена, і аби ми з вами жили, Ви дивилися це відео, я вам його записувала. А ці п'яраси пиділи. Ні, вони не конкретно за них воювали, але вони дали їм можливість жити. Тому давайте віддавати шану. Мені здається, що тут двічі-два-чотири. Що тут пояснювати, але бачите, не до всіх доходить. І ця історія цінностна і світоглядна. Тому подібних персонажів треба чмирити і дякую вам за те, що ви це робите. Якщо не розуміють нормально, то на страху, як бачите, і на профілактичних роботах до нього можливо колись дійде. Це ж як з русскими, тільки позицію сили розуміють. От кончені виродки вони розуміють тільки позицію сили. З ними по-хорошому не можна, бо вони ну, не можуть по-хорошому. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, в описі до цього відео. Ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Шлю вам сердечки, за те, що дивитесь і довіряєте. Слава силам оборони. Тримаймося, ми обов'язково переможемо. Треба допомагати Збройним силам, а тим, хто воює, пам'ятати, що ми поруч з ними. І подібних п'ясів, про яких я сьогодні розповідала, у відео меншість на щастя. До зустрічі, подивіться ось це відео наступним.